У Лос-Анджелесі.
Так, так, е, в Сан-Франциско або там, не знаю, в Норвегії. Всюдисущий Google Map. Третій – це використовуєте Google Image, тобто Google картинки за кольором та розмірами.
І шукайте точні цитати.
А також використовуєте калькулятор, прогноз погоди та конвертер валют.
Ну і використовуйте часові рамки у налаштуваннях, тобто можна вибрати там новини за останній тиждень, добу.
А, до речі, дуже цікава історія е, щодо часових рамок у налаштуваннях. Е, Трапилася в Сполучених Штатах із цитатою «Я оплакуватиму втрату тисяч дорогоцінних життів, але я не буду радіти смерті одного, навіть ворога». Ця цитата набула значного поширення після вбивства Усами Бін Ладена.
Я?
Всі приписували її авторство Мартіну Лютеру Кінгу, борцю за права.
Добре.
Все в порядке, у вас документы?
У мене все в порядку, а у вас?
Вас останавливали уже, помнишь?
Ніхто мене не останавливає. А що ви хочете від мене?